Святе небо, я цього не планувала, але так уже сталося. Сидяча робота і походи до холодильника посеред ночі вилізли мені боком. І що робить, що робить? Нічого не робить. Чи щось робить. І фраза Юлії Тимошенко
Ну, в принципі, для всіх я на дієті, но тихо під столом, да, під'їдаю бутерброди.
Ага, ну це зрозуміло. Ну, для, для мене, да. Ага.
мене вже не рятує. Звідси й моє бажання, логічне бажання привести себе в форму. І в цьому відео я покажу і доведу, чому вживання великої кількості простих вуглеводів насправді дуже шкодить нашому здоров'ю. На початку історії Землі людей взагалі не існувало. Потім з'являються перші примати, які еволюціонували до сучасного виду – Homo sapiens. Тобто ми, люди двадцять першого століття, як вид, дуже схожі на людей, які жили ще тринадцять тисяч років тому. І наш організм веде себе так само, як і тринадцять тисяч років тому. Боже, яка оригінальна вставка. А тепер уявімо день людини в епоху палеоліту. Головна мета – це знайти їжу, щоб вижити. І це логічно, тому що немає мереж супермаркетів з акційними товарами. Все залежить лише від тебе. Знайшов їжу? Прекрасно, маєш романтичну вечерю в пещері. Не знайшов твої проблеми. Голодуєш. І аби не втрачати свідомість, коли немає що перекусити, наш організм придумав лайфхак. Він запасає жирові запаси, коли є надлишок їжі, і використовує ці запаси, коли їжа в дефіциті. Це сказати так просто, а в реальності відбуваються складнющі процеси. Хоча схематично це можна зобразити так. Ми вживаємо їжу. Вона під дією ферментів розкладається на білки, жири, вуглеводи. І в результаті ми отримуємо енергію. А найголовнішим джерелом енергії є глюкоза. І щоб вона засвоїлася, підшлункова залоза починає виділяти гормон інсулін. Він ніби відкриває вхід в клітину, і глюкоза насичує її енергією. В результаті клітина нагодована, цикл завершений. Якщо ж глюкоза надходить більше, ніж це потрібно, то інсулін перенаправляє її в органи – печінка, м'язи, мозок, нирки, а вже потім в жирові запаси. І для людей в період палеоліту така схема прекрасна. Сьогодні їжа є, наїдаємося, запасаємося жирком. Завтра їжі немає, не біда. Печінка починає віддавати глікоген, а потім підключаються і жирові запаси. Але я думаю, ні для кого не секрет, що сьогодні людина споживає набагато більше їжі, ніж це потрібно. Для наших предків це було недоступно. Вживання великої кількості простих вуглеводів викликає різкі скачки глюкози в крові, і це може призвести до інсулінорезистентності, стану, коли клітина не сприймає інсулін, а відповідно не отримує енергію. О Боже, я можу похвастатись десятком симптомів інсулінорезистентності.
Кайф, що тут скажеш? З часом це реально може призвести до тяжких хвороб. Я перешерстіла купу інформації і ось такі рекомендації вивела для себе на найближчі хоча б три тижні. Звичайно, це зменшити споживання простих вуглеводів. Точніше сказати, повністю виключити прості вуглеводи з раціону. Додати більше клітковини. Це частинки рослин, якими харчуються бактерії всередині нашого кишечнику. І тим самим покращують наш імунітет. А їх там близько двох кілограм, і вони хочуть їсти не ваші булки, і мої булки, і наші булки, а нормальну їхню їжу, тобто рослини. Пити більше води. Головне – води. Про користь води знають всі, просто тупо забувають її пити. Не переїдати і дотримуватися норми білків, жирів, вуглеводів. Чесно кажучи, я не дуже люблю підраховувати калорії в додатку телефону, тому надибала таке просте правило. Один прийом їжі має бути розміром з тарілку, яка умовно поділяється на три частини. Дві з них займають складні вуглеводи, а третю ділять між собою білки та жири. А ще так як людина за часів палеоліту була, в принципі, така ж активна, як е, депутати під час виборчої кампанії, оце я шутканула. Ти що, ти що? То необхідно додати в своє життя більше руху. Тому я вирішила в день проходити десять тисяч кроків і робити одну годину силового тренування. І я вам зараз не скажу, що мій перехід був такий класний, я відчула купу енергії, була така вмотивована. Ні, перші три дні це був повний треш.
Англійською мовою це треш.
Я була, по-перше, дуже зла, тому що хотіла їсти. Я не звикла до таких малих порцій. По-друге, я дуже хотіла солодкого, тому що я люблю, я обожнюю, я молюсь на солодке. І найголовніше, в перший день мотивовано я пройшла своїх десять тисяч кроків, зробила свою тренування, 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 скажу так, виклалась по максимуму. І на другий день я просто не могла ходити. Мої м'язи не звикли до такого навантаження. І така біль тривала декілька днів. В загальному я була, м'яко кажучи, не айс. І тут важливо підкреслити, що велику роль в перші дні грає ваша мотивація. В моєму випадку це була велика відповідальність за цей відос. <laughs> Ну, якщо ви його дивитесь, значить в мене все вийшло. По своєму досвіду можу сказати, що тяжко буде перший тиждень, тому що саме в цей період стабілізується рівень глюкози в крові. І я вирішила трошки підкоригувати свої тренування.
Як мінімум, такі інтенсивні заняття я буду робити хоча б через день, а то й через два дні, тому що просто для непідготовленого організму це занадто велике навантаження.
Десь після дня п'ятого я зрозуміла, що я вже не відчуваю того шаленого голоду, який був з самого початку. Так як в мене не було взагалі ніяких перекусів, я чітко знала, що в мене є три прийоми їжі, то організм до цього звик. А якщо ви реально хочете побачити результат, то ви повинні дотримуватися рекомендацій.
Крапка. І вже ближче до завершення експерименту я побачила, о боже, що це? Це кубики. Ну, типу, я їх тут ніколи не зустрічала, але хай будуть. А тепер та-да-да-да! Мої результати. За двадцять один день я схудла на п'ять з половиною кілограмів. І що круто, в мене нарешті немає такої шаленої якоїсь залежності від солодкого. Ну, типу, я можу з'їсти кушо-, кушочок, кушочок, кушочок шоколадки. <laughs> Кусочок шоколадки, але лише кусочок, а не цілу плитку, як це було раніше. А пояснюється це тим, що стабілізувався рівень глюкози в крові, і я відчуваю енергію постійно. Для себе я вирішила, що це не дієта, це схема харчування, яка буде зі мною точно надовго. Я хочу, щоб ви зрозуміли, шкідливі звички рано чи пізно вони дадуть про себе знати. І з роками ситуація стає тільки гірша. І мета цього відео скоріше не в тому, аби доказати, що реально, так, реально схуднути за двадцять один день, а в тому, щоб донести інформацію, що в наших руках контролювати те, що ми їмо, і те, до чого це може призвести. Дякую за перегляд, і я сподіваюся, це відео було для вас корисним чи корисним, як правильно. Ну, ви поняли.